Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І ми компанія, яка займається чесним, детальним, ну і максимальним перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи і всіма улюблений Volkswagen Passat B7 ALLTRACK.
I hope you find some peace of mind in this lifetime. I hope you find some paradise.
Автомобіль, друзі, на повному приводі, так як і ви і полюбляєте, на підвищеному кліренсі, на крутій комплектації, в гарному темно-коричневому кольорі. А саме головне те, що він свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні, розмитнений, сертифікований, має чесно і перевіреного пробігу 260 тисяч кілометрів, що для цих автомобілів це є повністю нормально і навіть дуже добре, я сказав би так, тому що вони йдуть взагалі 300+. Наш автомобіль має 260 тисяч чесного і перевіреного пробігу, і він не має жодного підфарбування по кузову, що я вам в кінці відео продемонструю ось цим нашим чарівним прибором. Додивляйтесь обов'язково відео до кінця, ми вам покажемо VIN-код для перевірки, тому що по VIN-коду ви зможете перевірити дійсність пробігу у Європі, і обов'язково додивіться відео до кінця, так як я вам покажу також заміри товщиноміром. Тепер, друзі, що стосується взагалі нашої роботи, наших автомобілів, ми приганяємо автомобілі як на вільний продаж, так як цей Volkswagen Passat B7 ALLTRACK, і так само ми приганяємо автомобілі на замовлення клієнтів. Якщо вас цікавить конкретний автомобіль під замовлення, ми працюємо по предоплаті, звичайно ж, так як і всі, але ми беремо лише часткову мінімальну предоплату на автомобіль для того, аби перестрахуватися. І повністю весь автомобіль ми викупляємо за свої гроші, розмитнюємо, сертифікуємо, доставляємо, ви ж його забираєте від нас або доставляємо вам по Україні. Тобто ніяких передплат, наприклад, повної суми наперед не потрібно. Якщо цікавить, по моєму номеру телефонуйте, і я вам про це все розкажу. Що стосується нашого автомобіля, це Volkswagen Passat B7 ALLTRACK. Автомобіль на повному приводі, на автоматичній коробці передач 2013 року випуску, з 2-літровим надійним дизельним двигуном на 130 кВт, п'ятимісний, в крутій комплектації, друзі. І немало важливо те, що знову ж таки він пригнаний з Європи, без пробігу по Україні, розмитнений, сертифікований, тобто готовий повністю до постановки на український облік. І цей автомобіль, друзі, має чесного і перевіреного пробігу 260 тисяч кілометрів і жодного підфарбування по кузову в ньому немає. Абсолютно. Автомобіль реально крутий, з підвищеним кліренсом, в гарному стані, немає ніяких потертостей, ніяких подряпин, м'ятин, сколів і тому подібного. Реально автомобіль заслуговує вашої уваги, тому що на Авторія ви можете зустріти багато різних автомобілів, але, ну, повірте мені, так як, давайте скажу так, ви в коментарях пишете дуже багато різних повідомлень, там то дорога ціна, то, наприклад, там, ну, якийсь там нерідний пробіг, то, наприклад, там ще якісь там інші несенітниці, так би сказати. Повірте, друзі, автомобіль з пробігом 260 тисяч, я ж не скручував його на 150 чи на 160 тисяч. Тут є чесно і перевірено пробігу 260 тисяч, що для цих автомобілів є повністю характерно. Це є нормальний пробіг для цього автомобіля. Бувають автомобілі з пробігом 100 тисяч, вони дорожчі по ціні. Бувають автомобілі з підфарбуваннями по кузову, з якимись, наприклад, там косметичними недоліками чи ще з чимось, вони дешевші по ціні. З більшим пробігом теж дешевше по ціні. Тобто це все потрібно зважувати, і всі ці фактори вони впливають. Тепер, що стосується нашого автомобіля, ми маємо гарний темно-коричневий колір. Передня частина абсолютно в ідеальному стані. І є, звичайно, на капоті, на бампері десь якісь незначні дрібні подряпинки, що характерно для автомобіля з пробігом 260 тисяч. Абсолютно. Я на це навіть не зважаю увагу, тому що, в принципі, автомобілі з Європи, вони їздять часто по автобанах, і ось ці всякі такі сколи від камінчиків дрібних, це є характерно. Але загалом передня частина наша, хромовані накладочки, шильдики ALLTRACK, шильдик Volkswagen, це все є нормально, воно в ідеальному стані і абсолютно збережені. По передній частині ми маємо гарну лінзовану оптику з такими ледовськими крапочками тут і по краях з цієї сторони і з цієї, тако воно переходить ось так. Омивачі фар, парктронічки і противотуманні фари. Так як наш автомобіль у версії ALLTRACK, він на повному приводі з підвищеним кліренсом, ці автомобілі всі оснащені допоміжними такими пластиковими накладками по всьому кузову автомобіля. Тобто загалом ось наша пластикова накладочка, і вона йде по всьому периметру автомобіля. Тобто починаючи ось тут, покажи, будь ласка, від переднього бампера, сюди, переходячи на крило, і так пішло по низу і до самого заду автомобіля. І так по колу. Це наша версія ALLTRACK. Загалом наш автомобіль знову ж таки в темно-коричневому кольорі, доповнює його вигляд, що мені подобається, гарні сірі вставочки, тут, хромовані вставочки ось тут по контуру вікон, гарні хромовані рейлінги, це все доповнює гарно вигляд. Звичайно ж, не обходиться без наших оригінальних, гарненьких легкосплавних дисків, оригінальних Volkswagen, є зі значком, все не потерті ніде, не облізлі, абсолютно. Хороша літня гума 21-го року і нова тормозна система. Тобто як диски, так і тормозні бліни, все це абсолютно новесеньке. Нові тормозні колодки, нові тормозні бліни з дисками, це все в оригіналі новесеньке. Чесно, я скажу, я навіть вражений станом цього автомобіля. Так, переходимо далі. Що хотів ще наголосити по нашій комплектації нашого авто: безключовий доступ по передній дверці, по задній дверці і навіть по кришці багажника. Це також не може приємно не дивувати. Тому що автомобілі ці є в різних комплектаціях, але загалом ми стараємося відбирати лише з хорошими пробігами і в хороших комплектаціях. Звичайно, бувають комплектації простіші. Нам головне це лакофарбове покриття, щоб не було ДТП, не було пошкоджень і дійсність та перевірка, щоб був хороший рідний пробіг. Ззаду ми маємо такі хороші стопи, чистенькі, гарненькі, жодних на них сколів, жодних запотівань вони не мають абсолютно. Знизу шильдики Passat і ALLTRACK присутні, так як в оригіналі мають бути. З цієї сторони також стоп ціленький, жодного запотівання, жодних сколів він не має. І знизу ми маємо 2.0 TDI, 4 Motion. Тобто 4Motion перекладається воно, 4Motion – це повний привід. Повний привід тут працює, автоматична коробка передач DSG, вона також хороша, працює і проблем нема. Демпфер тут замінений на Європі. Я забув наголосити вам ще По цьому автомобілю, що повністю регламентні роботи, які було потрібно замінити в цьому автомобілі, вони виконані. Абсолютно, можна сказати так, замінений ремінь генератора, там ремні, ролики, замінений ГРМ, замінена помпа, замінений демпфер у Європі. Тобто по загалом технічному обслуговуванню тут зроблено все. Вам не потрібно ніяких вкладень. Ну, напевно, що, можливо, так і для нового покупця вам можна замінити там масла, фільтра і тому подібне. Але я скажу так, що саме головне і саме дороге в цьому автомобілі воно замінене. Таке як демпфер, там ремінь генератора, там ремінь ГРМ і тому подібне. Тобто все це в цьому автомобілі воно все замінене. Нічого міняти там буде не потрібно. Лише масла, фільтра, таке як розхідники, та й в принципі все. Ну і зимову гуму потрібно буде докупити, тому що з автомобілем вона не йшла. Покажи, будь ласка, наш VIN-код автомобіля, для того, щоб люди могли собі перевірити по VIN-коду дійсність пробігу, те, що ми розказуємо завжди правду, те, що ми показуємо автомобілі з пробігами завжди тільки рідними, і кожен наш автомобіль, він в нас з рідним і дійсним пробігом. Тепер переходимо ми до салону. Показую вам по салону наш автомобіль. Для того, щоб воно не пікало, зараз я вам заведу. Ви послухайте, як гарно і легко заводиться наш автомобіль. У нас іде функція старт-стоп в нашому автомобілі. Тобто ось такий ключик. Ми маємо ключ з вебастою, тобто є вебаста в автомобілі оригінальна і Volkswagen значок, тобто ось це пультик до вебасти. І ми маємо два таких ключі до автомобіля. Ми запихаємо. Ключ можна запихати. Я думаю, що ви чули, як легко він завівся. Зараз я заглушу ще раз. Ключ можна запихати, можна не запихати. Тобто він може у вас бути в кармані, де б він не був. У нас є функція старт-стоп, яку ми нажимаємо. І автомобіль заводиться просто з пів оберту. Я надію, що було легко, ну, взагалі було добре чути, як заводиться і гарно заводиться наш автомобіль. Тепер, що стосується взагалі комплектації нашого автомобіля всередині. Нас зустрічає, як завжди, звичайно ж, дверна карта водія. Вона реально в гарному стані, вона не має ніяких зношень. На пробіг 260 тисяч, я не побоюсь цього слова сказати, що вона дійсно в ідеальному стані. 4 склопідйомнички. Склопідйомничок працює, дзеркала, вікна, точніше, опускаються, піднімаються. І так 4 вікна. Все це працює. У нас є електрорегулювання і електроскладання дзеркал. Ось так ми їх крутимо. Можна, наприклад, R – це праве дзеркало, 0 – це серединка, L – це ліве. Сюди, на ліву сторону, це складання дзеркал наших бокових. Наприклад, зараз назад переключаємо на L або на R, воно автоматично розкладається все. Центральний замок у нас є також на дверній карті. Ну і нас також в автомобілі, що не може не радувати, є електрокришка багажника. Я зараз нажимаю і покажи, будь ласка, задню кришку багажника. Вона відкривається автоматично знову без допомоги рук.
Тепер переходимо ми по салону. По салону нас зустрічає гарний чорний салон, шкіряний салон на електросидіннях. Звичайно, сидіння з пам'яттю переднє, 1, 2, 3, є три пам'яті положення, є вперед можна рухатися, зад, можна ложити спинку вверх-вниз, можна опускати вверх-вниз і можна також регулювати поясничний відділ. Це також реально дуже приємно. Знизу ми маємо пороги ALLTRACK з шильдиками ALLTRACK. Є незначні такі посічення, але абсолютно ніде ось цей пластик по контуру, ніде, наприклад, ось ці пороги вони не витерті. Це є також дуже гарний показник. Тепер, що стосується нашої комплектації загалом по кермі, ну і по мультимедії. Так, в нас тут є автоматичний датчик світла, є ось на авто, зразу вмикається світло. Також у нас є автоматичний датчик доща. Тобто тільки починають йти капельки доща, наші двірники починають терти самі. Не потрібно їх нічого включати, вони самостійно бачать швидкість, відповідно, як би пояснити вам, чим інтенсивніший дощ, тим інтенсивніше вони починають працювати. Чим, наприклад, менший дощ, тим повільніше вони починають працювати. Так само датчик світла. Тільки починає темніти, він автоматично включається. Наше кермо шкіряне. Покажи, будь ласка, в якому воно стані, на 260 тисяч. Ось тут зверху є дуже незначна, легенька така притертість. Його ніхто не фарбував. Я думаю, саме по цій притертості ви можете зрозуміти, якщо буде гарно видно, що вона абсолютно його ніхто не фарбував, нічого в ньому не робив. Оригінальне мультикермо. Кермо йде шкіряне з кнопочками. Кнопочки також ніде не підтерті. Реально автомобіль в гарному заводському стані. Аербеги, все це присутнє, вся безпека ціла по автомобілю. Все працює, все справне. По нашій мультимедії, по нашій середній консолі ми маємо тут оригінальну мультимедію з налаштуваннями. Маємо список станцій, пам'ять, інструменти, вручну, от якби радіо, настройки, є українська мова тут. По автомобілю ми маємо по нашій мультимедії. Тут ми маємо по цій частині передні підігрівчики, я можу їх включити. Ми маємо двохзонний клімат-контроль і ми маємо також, що не може не радувати, задні підігріви задніх сидінь. Я вам зараз також це продемонструю. Ось ця кнопочка для примусової вебасти, on-off, ось вона включається, виключається. Ну і що ж, тут ми маємо, наприклад, 22 градуси можемо поставити, тут ми можемо поставити собі 25, наприклад, градусів. Це йде двохзонний клімат-контроль. Ось ці, наприклад, ось ця частинка і ось ця частинка будуть дути вам на 22 градуси, а ця і ця будуть дути на 25 градусів. Це сама суть двохзонного клімат-контролю. Тепер переходимо ми далі. Тут ми маємо ось такий бардачок. Це є попільничка з прикурювачем. Тут попільничка, тут прикурювач. Тут ми маємо автоматичну коробочку передач. При вмиканні задньої передачі нас вибиває камера заднього виду, яка зараз показує доверху, тому що відкрита кришка багажника. Є N-нейтральна, драйв і є, звичайно ж, спорт режим. І можна на драйві включити плюс-мінус, тобто це ручний вибір вмикання передач, можна нажимати плюс і мінус. Так, що стосується ще по нашому автомобілю, є електроручник, Замикається він доверху, відмикається донизу. Є автохолд, противозанос, вмикається, вимикається, старт-стоп кнопочка. Тут ми маємо вмикання, вимикання старт-стопу, тобто це, що глушиться на світлофорах. Це вмикання, вимикання повного приводу, оффроад, і це парктроніки, це що відноситься до парктроніків. Ну і пишеш 4Motion, повний привід. Тут ми маємо підстаканечки. Ну і така шторка також тут присутня, закривається вона для того, аби, наприклад, якщо ви там щось кинули всередину, можна його закрити, і воно буде гарна, рівнесенька, як би сказати, така ніша. Тут ми маємо підлокітничок, регулюється він також по верху, по висоті, точніше, можна сказати, по висоті, і так само регулюється, він має регулюватися по довжині. Зараз покажу вам. Ага, не регулюється по довжині, я щось, напевно, що помиляюся. Та ні, по висоті тільки в Volkswagen регулюється, по довжині ні, немає ніякої кнопочки, тільки по висоті. Ну і що ж, передні підігріви я включив, спину вже тепло, в ноги вже тепло, підігрівчики працюють. Що передня, що ця частинка вже гріється, дійсно вже воно все працює і тепленько. Тут ми маємо скло з автозатемненням. Зараз покажу, я вийду. Покажемо ми вам потолок, в якому він в гарному стані, що він абсолютно без ніяких плям, без пошкоджень. Ніде немає нічого, ніяких нюансів. Автомобіль працює рівненько, але також ми по цьому етапу перейдемо пізніше. Зараз ми показуємо вам задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь також дуже гарний, абсолютно немає ніяких потертостей. На 260 тисяч пробігу, я скажу вам чесно, що він реально в крутому стані. Ось тут, посередині, ми маємо таких дві крутілочки, що регулюють підігрів сидінь. Тобто є три. 1, 2 і 3. Тобто це якби інтенсивність підігріву. Ліва і права сторона. Якщо видно, я думаю, що там видно. Тобто ось ця і ця частина, вони підігріваються. Сидіння, що передні з задньої частини, ніде не потерті, ні ця, ні ця. Дійсно, також в гарному стані. Дверна карта задня також в ідеальному стані. І перевіряємо склопідйомничок, він також працює. Вікна задні, я забув наголосити, вони з притемненням. Передні абсолютно розтоновані, задні легеньке мають притемнення заводське. По задній частині у нас тут відсутня шторка. Звичайно, тут присутня у нас ось така штучка, це не можу навіть її достати, точніше. Зараз покажу ось така сіточка. У нас доступна тут, ми можемо її зачепити ось так доверху. Але сама шторка багажника, вона в нас була тут відсутня, на жаль. Коврик багажника присутній. І по нижній частині ми маємо запасочку. Також приємно те, що вона на літній, на зимовій, точніше, перепрошую, на зимовій резині, і те, що вона з оригінальним диском. Це Volkswagenівський, але це від іншої моделі, старішої моделі. Ну, але як би там не було, це не докатка, це оригінальний нормальний диск, який можна поставити, і на ньому не буде обмеження там, вам їхати, наприклад, там 80 там, чи скільки на докаточці. На ньому ви можете спокійно їхати навіть і 100 км, і більше. І реально класно те, що це оригінальний диск з хорошою гумою.
Задня ляда на електриці, я вам вже казав, наголошував, закривається, камера заднього виду тут є, все працює, все закривається чистенько і гарненько. По цій частині вже не буду довго затримувати вас, показую все як є, тому що немає на чому зупиняти свою увагу. Гарний збережений салон. Передня частина, знову ж таки, я вам казав, на електриці, але без пам'яті сидіння пасажира. Тобто пам'ять у нас є лише на сидінні водія. А так все чистенько, все гарненько. Ну і що ж, в принципі, я думаю, ага, ще я хотів би вам показати це те підкапотний простір і як працює гарненько і рівненько двигун. На пробіг 260 тисяч кілометрів наш двигун просто працює ідеально, тому що обслуговування завжди було якісне, завжди було детальне, ну і абсолютно ніяких нюансів по ньому нема. Будь ласка, зверніть увагу, тут всі бірочки, всі шильдички отут присутні, які вони мають бути. Двигун працює рівненько, антифриз в нормі. Відкриваємо пробку з маслом. Дивіться, пробку не скидає, тобто гази не пруть з двигуна. Якщо пробка підлітає, це є нормально, тому що тиск, звісно ж, там є масла. Але якщо її би викидало тако наверх і закидало тут все маслом, це вже були б гази, відповідно, в самому двигуні. По цьому нюансів нема. Тут ми відкриваємо, маслом не закидає, нічого не димить, не піддимлює абсолютно. Закриваємо. Можу зняти також вам кришечку, показати, що там сухенько. Форсуночки чистенькі, сухенькі, працює абсолютно рівненько автомобіль наш. Ось так воно закривається легенько, гарненько. Можна погріти руки. Автомобіль вже нагрівся, поки ми говорили. Ну і в принципі, по цьому все. Закривати кришку я рекомендую не тако прижимати, друзі, а просто її пхати. Так, чи трішки сильніше і все, щоб не було вм'ятин на капоті, тому що це реально дуже часта проблема. Ну і що ж, переходимо ми тепер по нашій діагностиці лакофарбового покриття. Розпочинаємо стандартно з капоту і переходимо по всьому периметру нашого автомобіля. 97, 105, 110, 117, 102, 85, 98. Крило 90, 112, 118, 95. Стієчка 130, криша 101. Дверка передня, пасажирська 114, 135, 84, 119. Задня дверка пасажирська 119, 103, 114, 114, 99, 99, 100, 126, кришу 119, тут ще також проб'ю вам спереду 119, зверху ми маємо цей спойлер 100, це пластикова накладочка, показую вам, не метал. Задня кришка багажника 92, 86, 77, 97, тут 108, тут ми маємо трішки погано приклав 150, 139, 123. Як трішки погано прикладаєте, воно зразу може показати, наприклад, ось так велике значення, бо, от, наприклад, десь нерівно приклали і все. Прикладаємо далі 108, 160, 116, 116, 104, 93, 112, 120, 107, 98, 116, 116, 104, 117, 103, 90, 79, 110, 138, 100, 115, стієчку проб'ємо також 115, ну і крило 116, 105 і 87. Що ж, друзі, наш автомобіль абсолютно, абсолютно в рідній фарбі з пробігом 260 тисяч кілометрів, без підфарбувань по кузову, в максимально крутій комплектації. Ну, єдине, що, напевно, тут немає, це панорамного даху, тому що шкіра, безключовий доступ, оригінальні диски, велика мультимедіа, все тут є. Якщо вас цікавлять хороші, якісні перевірені автомобілі з Європи, наподобі таких автомобілів, наподобі інших автомобілів, тому що ми приганяємо автомобілі будь-якого сегменту, напевно, що від 5 тисяч доларів, так і навіть до 20, до 30, до 50 навіть тисяч доларів. Будь-який автомобіль на замовлення ваше, на замовлення наших клієнтів ми можемо виконати абсолютно без проблем. Якщо вас цікавить хороше, якісне авто з Європи з чесним перевіреним пробігом, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, я вам все продемонструю, все розкажу і про наші умови я також вам поясню і розкажу. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.